Зараз я вам намалюю.
Країна по вуха в
Суцільна.
Та пішов ти, б***.
Янукович втік від Майдану на цю.
По всій Росії носили вогонь.
Там у Сочі зараз така.
Гарант, а заодно й любитель ігор повернувся додому.
Да пішов ти знаєш куди. Да йдіть ви всі. На
Ось така в нас влада.
Слово, що починається на олі, а закінчується на ада.
Всередині розташовується літера М.
А тепер до гарних новин.
Тривають ігри. Там наші, олім, перепрошую, спортсмени
Вибрали золоті олі... золоті медалі.
Нагород, просто нагород.
Наш кореспондент зараз перебуває в місті, де є багато молодиків спортивної статури.
Зараз ми перебуваємо в епіцентрі, ем, е, не можу сказати де, і слідкуємо за... Е, не можу сказати, за чим ми слідкуємо. Так, так, так.
На іграх Олім... Ні, не буде гарних новин.
Ну а так тут добре. Люди бігають, стрибають, стріляють. Ну, як ви можете бачити за моєю... А, ні, не можете, не можете бачити, ні.
Ну, пам'ятаєте, там, де вони мають бути і... А також...
Бей, Антоним, медленно! Хоп! А! Жорик, бей, Антоним, слава! Оу!
Then tell him that his lonesome nights are over, Sandman. I'm so alone, don't have nobody to call my own. Please turn on your magic beam.